Збірна України вийшла на чемпіонат Європи 2024. Шалені реакції фанатів, пропозиції в прямому ефірі. Найсумніша людина учорашнього дня. Валідол, вибух емоцій, результат. Вітаю вас, друзі, я Макс Коляда, а це ваші найкрутіші коментарі під минулим випуском. Лишай під цим нові і у наступний випуск потрапиш. А я ж розповім вам про все, що вчора відбувалось у матчі, навколо нього та про все, що до камер не потрапило. До речі, відос до кінця додивіться, там покажу нашу групу на євро, календар і де будуть проходити поєдинки. Отже, почнемо зі складу і з мого здивування. Ребров посадив Зіну, як і прогнозувала більшість фанатів, але випустив Циганкова. Сподіваюсь, спойлерити не треба, що то дало свій результат. Ну і Яремчука замість Довбика Станіславович теж випустив. Це теж в своєму сенсі принесло користь. Циган сьогодні MVP, як на мене. Ну, Судаков на другому місці, Цигану даю фору, бо після травми відіграв круто. Перший тайм цього матчу видався цікавішим за той, котрий ми споглядали в Сараєво. Збірна була активніше, гостріше, але і варто відзначити вікінгів. Вони теж регулярно створювали небезпеку біля наших воріт. Ми регулярно мали з ними обмін гольовими моментами. Власне, вони першими, наші суперники, і відзначились. Гудмунсон круто розібрався з нашим захистом, втім, вже за 9 хвилин Судаков видав неймовірну передачу під скидку на Яремчука, але реф зафіксував положення. На жаль, звісно, але це саме той випадок, коли до арбітра питань немає. Ну, гарно ж він відсудив, справді. І, власне, на перерву ми пішли програючи. Знову ж таки, валідол, знову купа нервів і лише одне питання. Чому не можна заводити зі старту, а потрібна оця от розкачка-водокачка? Ви знаєте, хотілося, як отой фанат в другому таймі, вибігти на поле і щоб мене Зінченко заспокоїв. Починаємо, напевно, грати на всі 100-120% після того, як пропускаємо. Нам потрібно так грати з 0-0. Погано, що дуже часто пропускаємо першими, але добре, що швидко реагуємо. Я розумію, що вся країна слідкує весь сезон за Жироною, але не обов'язково теж всім фору давати. Навчитись забивати першими дуже потрібно, а ще потрібно добивати суперника, а не сідати одразу, як вийшли вперед. Могли і Боснії третій покласти, і Ісландії, якби хотіли. Нерви збірна трішки мені підпсувала, але, думаю, не так сильно, як тим, хто робив прогнози на цю гру. До речі, друзі, про прогнози. Вже цими вихідними повертається українська прем'єр-ліга, і робити свої прогнози ви можете у наших друзів компанії Favbet. Лінк в закріпленому коменті, там же бонуси, і пам'ятайте, що спорт підтримує тебе. Так от, збірна другий тайм продовжила в тому ж темпі, що й кінець першого. Швидкі динамічні атаки в намаганні розхитати захист ісландців. І, по правді кажучи, перший наш забитий гол мені трішки нагадав перший наш забитий боснійцям. Зловили в перехідній фазі, і Циганков забив. Віктору окремий респект. Хлоп на травмі відгасав 88 хвилин і був вкрай корисним. Це, до речі, 12-й забитий м'яч 26-річного футболіста у складі національної команди. За цим показником він наздогнав Сергія Назаренка.
А далі, відверто кажучи, почався ще більший валідол у цьому матчі. Ісландія мала гору з хвостиком небезпечних моментів. Заради правди, і ми їх мали, згадайте хоча б момент Миколенка, але погодьтесь, однаково стресово було. Але дяка Богу і воротарю Ісландії, що удар Мудрика для нього видався чимось вкрай складним, і наші хлопці забили другий. Напевно, цьому голу раділа вся країна, всі вболівальники на трибунах, котрі шаленіли, як має бути, але був і той, хто трішки засмутився. І не тому, що ми забили. В обох матчах на останніх хвилинах головний тренер команди Сергій Ребров готував заміну Миколи Шапаренка. І це відбувалось в ті моменти, коли збірна забивала. Погляньте на емоції Шапи. Щоб не писали нитики в коментах, абсолютно заслужена перемога і навіть пристойна гра. Усіх з перемогою. Цікаво, як там гейтери Судакова, для яких єдиний показник гарного півзахисника – це відбори. Судаков показав, хто є левом матчу. І якщо знову ж таки говорити про ключових персонажів, то справді Судаков показав, що в нього має бути пристойний цінник цього літа. Він був ікс-фактором в цій грі. Оцінки від SofaScore і WhoScored тому підтвердження. Втім, левом матчу визнали Міська Мудрика. І заради правди він теж провів хороший матч. Але, думаю, для 99% людей, котрі дивляться це відео, очевидно, що саме Жора мав ту статуеточку отримати. Валідол Валідолович, як то кажуть. Але головне – це результат. І він є, а значить, в червні на нас чекають безсонні ночі. Дякую, хлопці, дякую, збірна, за надважливі емоції для всієї країни, за надважливу перемогу і вихід на євро, за те, що вкотре довели, коли українцям важко, але вони не здаються і продовжують боротьбу, тоді українці неодмінно перемагають. Україна є і буде. Дякуємо за перемогу, слава Україні. Емоції зашкалюють. Та то взагалі якийсь трендець. Ви, до речі, друзі, в курсі, що це вже четверта вольова перемога за каденції Реброва в збірній. Може, то у Станіславовича така тактика? Ні, воно то дуже добре, ці всі кіношні інтрижки, шалені сюжети матчів. Воно то все добре. Але для серця так собі. І то я просто гру глянув з монітору, а уявіть, як було Машкіні і Шевякіну. До речі, чи не здається вам, що ми десь то вже бачили? До речі, друзі, привітайте їх в коментах. Взагалі, емоції – це ключове слово, яким можна описати нашу збірну в цих двох матчах з босняками і ісландцями. Гру розбирати вкрай складно, там дуже багато, як на мене, нині хаосу, індивідуальності і небагато ідей. Але я не фахівець, тому не буду стверджувати. Може, то такий план Реброва. Але резюмуючи, ми на євро. Відомі наші суперники. Група здається приємною, календар матчів теж до вашої уваги, друзі. Збірна зробила головне, вийшла на чемпіонат Європи. Так, валідольно, але вийшла. Я не можу сказати, що ми погано грали чи щось таке. Хотілося більшого, конструктивнішого, але переконаний, на євро все це буде. І головне, ми там теж будемо. Залітайте в коменти, лупаште вподобайки нашій збірні і підписуйтесь, друзі, на канал, бо чемпіонат Європи насправді вже зовсім скоро. І аби бути в курсі всіх новин, будьте підписаними на наш канал і посміхайтесь частіше. У мене все.
Фух. Фармакологічні компанії, котрі продають валідол. Зв'яжіться з нами.